Благослови, душе моя, Господа, все нутро моє, святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, не забувай усіх добродій Його ніколи. Він прощає всі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою і милосердям. Він насичує твій похилий вік добром і оновлюється, як орел, твоя юність. Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свою дорогу, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву, вельми милостивий. Не буде вічно він обурюватися, не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими учинив він із нами, не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас злочинства наші. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. Він знає, що ми зліплені, він пам'ятає, що ми порох. Чоловік, бо дні його немов билина, квіт немов квітка в полі. Потягне над ним вітер, його немає, і місце, де він був, його не впізнає вже більше. Милість же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз, і про заповідь його пам'ятають, щоб її виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, царство його всім володіє. Благословіте Господа, всі ангели Його, могутні силою, ви, що виконуєте Його слово, покірні голосові Його слова. Благословіте Господа, всі Його небесні сили, слуги Його, що чините Його волю. Благословіте Господа, усі Його твори по всіх місцях Його правлінь. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава
Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи,
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи,
За мир всього світу, добрий стан святої Божої церкви і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи,
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи,
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні Господеві помолімся.
Господи,
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасення їх Господеві помолімся.
Господи,
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господь явився нам, благословен
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони довкола обступили мене, та я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмираю, житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благообразний Йосиф, з древа знявши пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і ароматами в гробі новім покривши, положив. Та по трьох днях воскрес єси, Господи, даруючи світові велику Милість. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли ж і умерлих з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти був знаний, як освячений від пелен, і сповнений благодаті, чудесами світ просвітив ти, і відігнав множество демонів, священнотворче Теодоре, тому за нас молися Господеві. І нині повсякчас на віки віків. Амінь. Ангел при гробі з'явився жінкам-мироносицям і кликнув: миро належить мерцям, а Христос не знає тлінності, тому кличте: воскрес Господь, що подає світові велику милість. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, Ти випробував мене, пізнав мене, Ти пізнав, коли я сідаю, встаю, Ти здалека зрозумів думки мої, стежку мою і місце відпочинку мого Ти дослідив і всі путі мої передбачив, бо нема слова неправдивого на язиці моєму. Ти, Господи, пізнав усе останнє та стародавнє. Ти сотворив мене і положив на мені руку Твою. Дивне знання Твоє для мене, воно стало тверде, не розумію його. Куди піду від Духа Твого, від лиця Твого куди я втечу? Коли зійду на небо, Ти сам єси, коли спущуся до аду, Ти там єси. Коли візьму крила мої вранці, оселюся на краю моря, навіть і там рука Твоя поведе мене і буде держати мене правиця Твоя. І сказав я: може, темрява скриє мене, але ніч то світло в насолоді моїй, бо й темрява не стане темнішою через Тебе, а ніч, як день, стане ясною, яка темність її, таке й світло її. Бо Ти сотворив нутро моє, Господи, прийняв мене від утроби матері моєї. Я буду прославляти Тебе, бо Ти вельми дивний єси, дивні діла Твої, душа моя добре відає це. Не захована перед Тобою кість моя, що Ти в таємниці сотворив її, і єство моє в глибинах землі. Ще недозрілого бачили мене очі Твої, і в книзі Твоїй записані будуть усі. Щодня творитимуться вони, і ніхто з них не записаний не зостане.
Вельми почесні для мене стали друзі твої, Боже, вельми утвердилася влада їх. Полічу їх і більш ніж пісок розмножиться, я встав, досі ще перебуваю з тобою. Коли б ти, Боже, вигубив грішників, мужі кровожерні, відступіте геть від мене, бо скажете в думках, даремне візьмуть вони міста твої. Чи ж ти ненавидя тебе, Господи, не зненавидів я, і через ворогів твоїх чи не змарнів я? Ненавистю повною я зненавидів їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і пізнай путі мої.
І подивись, чи є в мене
путь беззаконня, і наведи мене на путь вічну. Слава Отцю і Сину, і Святому і нині, повсякчас, на віки віків.
Духові,
Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй.
Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Пречистому образу Твоєму поклоняємось, благий, благаючи прощення порушень наших, Христе Боже, бо Ти добровільно з голим тілом зійти на хрест, щоб визволити тих, що їх створив від неволі ворожої. Тому з подякою кличемо до Тебе. Ти радістю сповнив усе, спаси нас, прийшовши спасти світ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва і мати Твоя, Христе, бачивши Тебе на хресті повішеного мертвого, гірко плачучи, ридала. Сину мій, що це за дивне таїнство, як це ти, що всім даєш життя вічне, добровільно вмираєш на хресті ганебною смертю?
Смертю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа в житті моїм, співатиму Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, у них нема спасіння. Відійде дух його, і він вернеться в землю свою, того дня загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, надія його на Господа Бога свого. Він сотворив небо і землю, море і усе, що в них. Він зберігає істину повік, чинить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпів, Господь підводить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє чужинців. Сироту та вдовицю пригорне, а путь грішників погубить. Господь царюватиме повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.